тридцять першого травня свято у дівчат, та не в усіх, а в натуральних білявок. Цього дня володарки світлого волосся відзначають Всесвітній день блондинок. Вперше це відбулося у дві тисячі шостому році, коли було засновано ексклюзивну премію для світловолосих «Діамантова шпилька». Церемонія її вручення проходить у Росії. Блондинки великих міст і маленьких містечок люблять це свято і сприймають його як ще одну нагоду підкреслити свою індивідуальність і чарівність. Адже свій колір волосся вони обожнюють і ображаються, коли їх глумливо висміюють в анекдотах.
Буду святкувати. Я пишаюсь тим, що я блондинка.
Я блондинка за віком вже стала блондинкою. То, що сивий волос, стаю блондинкою, щоб менше видно було. Ну, а вже нравиться. От приятніше, і вроді би так людина йде, а світиться. А от е, чорний колір, він так наче більше угнітає чоловіка.
Колір волосся не має ніякого значення до того, щоб вважати чи не вважати себе блондинкою. Це, мабуть, стан душі. Бути блондинкою чи відчувати себе брюнеткою.
Стосовно жінок із білим кольором волосся існує безліч стереотипів. Наприклад, що інтелектуальні здібності блондинок залишають бажати кращого. Ще один – блондинки більше подобаються чоловікам. Подіям вдалося це спростувати.
Блондинок. Чому? То, що ми красивіші вони.
Брюнеток.
А чому?
Не знаю, більше колір волосся подобається.
Блондинок.
Чому?
Більш симпатичні.
Брюнетки.
У мене жінка брюнетка.
Не секрет, що багато білявок і серед знаменитостей, але дехто не зміг пригадати більше однієї відомої білявки.
Періс Хілтон. Кто там еще так быстренько? Кто там? Блин, так быстро я не вспомню. Извините, так не скажу быстро.
А З українських там зірок?
С украинских. Аорок блондинка. Билык блондинка. Ну, фамилия Билык, пусть попадает туда.
Тіна Кароль, здається. Не знаю, я таких не знаю.
Оля Полякова. Натуральна блондинка.
Валерія блондинка. Тепер Повалі блондинка, приятно. Сумська блондинка.
Віра Брежнєва. Монро. Шерон Стоун, Кемерон Діас. Багатьох я знаю.
Хто знає, сусідка в мене блондинка.
Дорогі білявки, з нагоди вашого міжнародного дня приймайте найщиріші вітання від прилучан.
Вітаю зі свята всіх блондинок нашого міста. Щастя, здоров'я, удачі. Залишайтеся такими гарними, якими ви є.
Здоров'я. Всього найлучшого в житті.
Ну, щоб їх любили хлопці, чоловіки, ну і вони також чоловіків.
Щоб ви були красиві, слідкуйте за собою, і чоловіки вас будуть кохати.
Науковці відзначають, що з кожним роком справжніх білявок стає все менше. За останні п'ятдесят років кількість натуральних блондинок зменшилася із сорока дев'яти до чотирнадцяти відсотків від загального числа жителів планети. Для того, щоб дитина народилася блондином, в обох батьків повинно бути світле волосся. А тоді, як натуральний блондин явище рідкісне, і ще й знайти собі пару теж блондина, та ще й по любові шанси невеликі. Тому бережіть блондинок.